Друзі, всім привіт! З вами я, RIDINT, і я сьогодні хочу вам розповісти істину між Іваном Майнкрафт і Axi 3D. Місяць тому, як ми знаємо, я робив викриття на Іван Майнкрафт, і він мені ще до сих пір не відповів. Ну, забоявся мені відповідати, тому що я представив ще більше доказів, ніж він, напевне, очікував. Ну добре, друзі, в мене є іще деякі докази. І так, ми пам'ятаємо, що він робив там всякі викриття, ну, не до викриття на всяких ютуберів. І от, він на основному каналі, значить, виклав пост, там, де він рекламує якесь відео, відрізок від стріма Ярослава. Коротше, цей стрім був на честь день народження Ярослава, так? І там Іван Майнкрафт, типу, побачив, що на цьому стрімі Ярослав грав в російську гру Standoff. Хоча Іван Майнкрафт також грав в російську гру Standoff. Далі Ярослав матюкнувся. Звісно ж, Іван Майнкрафт за це його розкритикував. Хоча Іван Майнкрафт, як ми знаємо, також матюкався. Ось вам докази. Як ми бачимо, Іван Майнкрафт каже, що ми падли малі, ми такі-то, що ми його достали. Але і це ще не все. Ось вам іще тут скріни, самі можете прочитати. Я, до речі, це в телеграм-канал викладу. І щоб ви нічого такого не подумали, на самом деле це ми з другом. Я йому писав, що тому Івану Майнкрафт писати, він писав, і оце от лого RIDINT ми теж підстроїли, там своїх додали і все, щоб він повівся на це. І ми, типу, з ним переписку зробили, щоб, типу, Іван Майнкрафт повірив, що це справжній я, мій підписник мені пише, хоча цього ніяк не зможе бути, тому що це неможливо. І, до речі, Іван Майнкрафт так і не догадався, чому йому так написав підписник. Тобто, звідки у цього підписника є його номер. Але Івану Майнкрафт на це було все одно, і він далі продовжував переписуватися зі своїм так званим підписником. Коротше, друзі, ми там дізналися про нього дуже мало. Він там казав, що не буде взагалі знімати на мене викриття, або відповідь на моє викриття, і все. Ну, друзі, я його допечу, щоб він зняв на мене викриття. Мені просто дуже цікаво, що він буде про мене казати. Ну, добре. Тепер давайте вирушимо до Axi 3D.
Коротше, друзі, у Axi три D там більше, ніж дві тисячі підписників. Так, він знімає контент прям такий самий, як у Івана Майнкрафт за якістю. Озвучка така сама, як у Івана Майнкрафт, говно повне. Я його не критикую, я просто кажу, як є. Тому я ні за того, ні за того. Я нейтральний в цьому конфлікті. Але зараз багато хто скаже: Рома, ти ще знімаєш сам викриття, ти ж не нейтральний, ти сам участвуєш в цьому конфлікті. Так, я, може, і участвую якоюсь стороною, але точно не повністю. Я лише зняв одне викриття, і оце от останнє викриття більше я не буду. Це останнє викриття. Всім пока.